Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора, новинки та акції. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. На знижці святковий декор ось такі склянки пластикові по 88 гривень, ідуть з трубочкою. Форми для випікання печива 2 штуки 29. Є ще ось такий набір за 49, упаковка 9 штук. Форма для льоду ялинки. Ціна 55. Серветниця 119. Тарілочка 55. Салатники також по 55 святкові. Ось така 99. Лопатка та блюдце для торта. Ціна 249. Ялинка м'яка 49. І ось така за 99. Декоративна подушка святкова 40 на 40, ціна 140 гривень. Доріжка на стіл 180 на 33, поліестер, бавовна та віскоза 88 гривень. Покривало 399 150 на 2 сніжинки. Підсвічник бордовий 77 гривень. Такий красивий білий за 55 новорічний. Скринька для зберігання біжутерії 199. Троянди декоративні з мила 49 4 штуки. Картина по номерам 40 на 40. Ціна 229. Ось такого плану 169 30 на 30. Кульки на ялинку 6 штук 69. Сніжинки кольорові, упаковка 3 штуки 59. Гірлянда шишки 299 на 10 лет. Штора гірлянда 60 лет 199. Дуже красиві чашки по 99. Червона салатові горошки 99. Склянка висока, кольорове скло 49. Ось такий красивий стакан за 64, золотистий обідок. Келих для вина 77, для шампанського 44. Для вина по 39. Є ще ось такі вищі, 64 графин. Склянки упаковка 3 штуки 99, 149 2 штуки високі. Келихи 149 за 2 одиниці. 3 келихи 199. Чашка кольорове скло, подвійні стінки 169. Склянка висока 24. Склянка низька, хвиляста 69. Ось такі по 59 та 109.
Ці 55. Три кольори. Келихи для вина 140 гривень та 149. Підставки під гаряче 44, упаковка 3 штуки. Соковитискач 34, 64 та 129 найбільший. Салатник пластиковий з кришкою 49, 2,5 літра. Каструля, ціна зі знижкою 340 гривень. Літр 700. Ківш металевий без кришки 169, відкривачка 34 гривні, пластикові затискачі 29, кришки чохли багаторазові 8 штук 49. Ножі столові 64, 2 штуки упаковка. Ситечко для заварювання чаю 88 гривень. Набір кухонного приладдя, упаковка 2 штуки, ціна 49. Форми для печива 88 4 штуки, сердечка від більшого до меншого, ціна 39 5 штук. Вінчик для збивання 59, щипці кухонні силіконові, ціна 55. Силіконовий килимок для розкатування тіста, ціна 135 гривень. Пляшка для олії скло зі щіточкою 55. Фруктовниця пластикова 119 кольорова. Цукорниця скляна 59 з ложечкою пластиковою та кришкою. Прихватка рукавичка силіконова 140 і ось така є за 149. Пляшка для олії з розпилювачем 99, пляшки для олії та оцту 149, ось така пляшка 140, банка для сипучих 119, 99 люмінарк і по 88 гривень менші та 149 більші. Набір столових приборів 16 одиниць 279. Килимок для сушки посуду та підставка 219, дошка пластикова 88. Підставка кухонна металева 219, чорна та біла. Підставка металева для столових приборів 140 гривень. Кошик пластиковий вузький для холодильника 64, миска металева 88 2-літрова, салатник 149, тарілка 109, десертна, обідня 149. Чайник скляний 199 заварювальний, 249 більший і є ось такі менші за 134 гривні.
Чайники скляні, кришка коркова 199, глечик для води 199. Вази прозорі скляні 99, 129 та 279. 119 сіре скло, золотистий обідок. Мильниця пластикова настінна самоклеюча, кольори в асортименті, ціна 59. Пластиковий органайзер на два відділення 109. Етажерка 179 на 3 полички. Поличка кутова пластикова 69. Є ще ось така кутова за 119, також пластик. Кошики для зберігання пластикові по 55. Відро пластикове міні для сміття 129. Тримач для туалетного паперу з підставкою 99. На знижці чашки по 58 гривень, салатники пластикові 55, каструля 240 гривень, 2,4 літри. Це стелаж акційний, ліквідація все по 9 гривень, багато різного є, запальнички побутові також. Ось така коробочка для зубочисток, верхівка на ялинку також 9. Крабик для волосся 29. Іграшка м'яка, пухнаста лама, ціна 99. Коник 169. Іграшка дитяча 149. Адвент-календарі 199 пазли. Є за 149, ось такий 199 новорічний. Веселого Різдва. Цей також 199. Конструктор 199. Ляльки в одязі та аксесуари 249. Святковий торт в валізі 99. Іграшка м'яка, пес Патрон 199. Цукерки 120 грамів 140 гривень, 250 грамів 129. Прикраса новорічна, ось така об'ємна, є багато різних варіантів. Ціна 44 гривні. Іграшки м'які по 249. Кепки по 169 м'які, є три відтінки. Шапка 75 зі знижкою. Рожева та бежева. Усім дякую за огляд, гарного дня, вдалих вам покупок!